Be quiet. I hear the thunder that comes from far away. It's like a noise in my head. Oh, these were hearts, it gets you deep
Каменчук, дев'ятка Інтеркарса, проскочив Моторного, увійшов до штрафної зони. Найближчі перспективи стосовно суперника Inter Cars Ukraine. Прямо зараз на два пункти відстає колектив Олександра Грицюка. У таблиці, а зараз іще й пропускають номінальні господарі. BILUX, друзі, починає вести на п'ятій хвилині. Сергій Моторний рахунок відкрив. Дальня, момент і гол. Проводить, друзі, Inter Cars Ukraine своє взяття воріт на дев'ятій хвилині. Рахунок вдається зрівняти колективу Олександра Грицюка 1-1 на табло. В'ячеслав Писаренко виступає автором взяття воріт. Від Олександра Крючкова, голкіпера Білюкса. Моторний. Зараз Моторний. Наш Стерньова той влучає Директоренка. Але зараз на випередження Крючкові голкіпер розганятиме атаку від номінальних гостей. Бондар. Бондар правля м'яча. Гаврилюк. Опиняється, друзі. Другий гол у воротах колективу Inter Cars Ukraine. 14-та хвилина, її старт. Білюкс знову веде у цій парі. Коцупера. І в центр він. Каменчук. Каменчук б'є. Рикошет м'яч. Друга спроба розпорядитися вже на Коцуперу. Грицюк повернув і момент. Зараз. Зараз. З близької відстані вже. Є певні труднощі із тим, аби влучити. Розпораз наразі чередує Вадим.
Моторний. Не обходить Писаренка. Каменчук. Каменчук удар. Фіксує Крючков. Жовто-чорних. Зараз їх перехоплення. Перехоплення від Гаврилюка. Прискорення центром. Передача лівіше. Шестерньов. Гаврилюк із правої. І в обличчя м'яч влучає Олександру Крючкову голкіперу. Зараз з лівої. Каменчук і Вовк низом б'є. Друзі, ще один гол летить у ворота колективу Інтеркарс Україн. Сергій Моторний, це знову він. Сергій Моторний робить дубль на 26-й хвилині. Білюкс Інтеркарс, рахунок 3-1. Каменчук. Удар низом від дев'ятки Інтеркарс Україн. Є, друзі, перехоплення від Білюкса і витискає зараз колектив жовто-чорних свій четвертий гол. 4-1. Дмитро Вовк. Зараз він відзначається. Відібрав у Олександра Каменчука. Сьогодні видає результативні передачі Гаврилюк. І це плюс іще той гол його із лівої. У ворота ще Олександра Миколи. Шестерньов запускає верхову передачу на Моторного. Моторний пробиває кіпер. 5,5 хвилин до завершення зустрічі. Грицюк. Хоча зупиняє Олександр Шестерньов, він зачинатиме атаку. Шестерньов. Низом! Ще один гол від Білюкса. Олександр Шестерньов оформив 5-1 на користь номінальних гостей. Куцпер. Каменчук. Підставляє голову. 50-й номер. Вовк. Вовк і відкидає Бондару. Бондар момент. Буває голкіпера Дмитро. Не відзначається. Зараз Гаврилюк з лівої. З лівої. З лівої хороше. Зараз розібрався в чужому штрафному майданчику. 6-1. Так, вже 2 плюс 2 вибиває по гол плюс пас сьогодні Ігор Гаврилюк.
Кутовий. Так, як уже проговорювали, в разі успіху Білюкса найближчі перспективи. Колектив у жовто-чорній формі сьогодні виграє і порівняється з Акулами та Альфою. Третє, четверте, п'яте місця виходить уже, ділитимуть всі учасники. Все, залишає.